Зігріємо наших захисників разом. Це окопні свічки, це вже готові, застигли. І ось так заливаємо процес. Дуже потребуємо віск або парафін, в кого є можливість, будь ласка, долучайтеся, можна прислати, вже присилали, дякуємо, хто долучалися. Також можна профінансувати на парафін або на віск. Будемо дуже вдячні нашим воїнам. Зараз це дуже сильно потрібно, дуже просять. А ми продовжуємо все для наших захисників працювати. Допомагаємо, як можемо.